Не таємниця, що плоди цитрусових стали улюбленими для багатьох, і практично у кожного бодай одного разу з'являлося бажання виростити їх у себе вдома. Звичним середовищем для вирощування лимонного дерева вважаються субтропіки, але і в домашніх умовах нашого клімату його легко виростити. Крім того, лимон стане гідною окрасою домашньої оранжереї. Виростивши дерево лимона правильно, через деякий час можна навіть збирати врожай. Але для посадки плодоносного лимона потрібно дотримуватися певних рекомендацій. Сьогодні в програмі вирощування лимонів в домашніх умовах може здійснюватися двома способами – насінням або живцями. Отже, розглянемо більш докладно переваги і недоліки кожного з них. Як правильно доглядати за лимоном та які агротехнічні заходи необхідно проводити для успішного вирощування, дивіться далі. Серед екзотичних кімнатних рослин пальму першості міцно утримує лимон. Останнім часом кімнатні лимони отримали широке поширення. Кісточки, посаджені в квітковий вазон, відмінно проростають, а сіянці швидко ростуть і стають деревцями. Однак пройде чимало часу, перш ніж ваш вихованець випустить перші бутони, та й вирощені з насіння рослини не зберігають сортових характеристик. Отже, найвірогідніше ви зазнаєте невдачі, просто посадивши кісточку лимона в горщик із землею. В домашніх умовах цитрусова культура являє собою низькоросле плодове декоративне дерево. Живе до сорока-п'ятдесяти років. При правильному і регулярному догляді один кущ приносить близько двадцяти плодів на рік.
Щеплення лимона проводять у весняні терміни, тобто на початку вегетації, коли рослини виходять із зимового спокою. Перевірити, готова рослина для щеплення, дуже просто. Потрібно зрізати гілочку і подивитись, чи відділяється кора. Якщо кора легко відділяється, значить наша рослина готова до проведення щеплення. Для того, щоб виростити лимон в домашніх умовах, потрібно декілька умов. Перша умова – це наявність сіянця лимона, який вирощений із насіння або вегетативно, тобто із пагона можна вкорінювати, лимони легко вкорінюються десь віком до двох-трьох років, тобто товщиною як звичайний канцелярський олівець. І до такого сіянця проводять щеплення культурних сортів. Ну, звичайно ж, наявність культурного сорту або його е, живця будь-якого сорту, свіжого. І Невеличкий навик для того, щоб провести цю хірургічну операцію, бо щеплення любих плодових дерев, і не тільки плодових, це втручання в живий організм, це хірургічна операція. Від того, як ви проведете хірургічну операцію, цю буде і, і, і результат.
Вже два тисячоліття минуло з того часу, як люди навчилися вирощувати цитрусові дерева вдома, а мода на вирощування домашніх лимонів прийшла ще за епохи Петра Першого. З тих пір це ароматне деревце слугує не лише окрасою житла, а й відмінним очисником повітря. Листя, плоди і квіти лимона здатні виділяти у великих кількостях фітонциди, які, як відомо, є природними антибіотиками. Вченими доведено, що в приміщенні, де росте це дерево, бактерії не розмножуються, тому повітря практично стерильне. Крім того, аромат лимона піднімає настрій, бадьорить, усуває сонливість, підвищує працездатність, а також посилює гостроту зору і заспокоює нервову систему.
Отже, сіянці у нас є трьохрічні, товщиною трошки більше карандаша, олівця, десь до одного сантиметра. Кора відділяється частково, тобто ми можемо проводити щеплення нашого культурного лимона. Інструменти, які потрібні, це звичайний садовий сікатор, самий простенький. Е, можна використовувати, звичайно, більш дорогі, які називаються окуліровочні сікатори. Вони е, зараз доступні в магазинах, стоять, коштують достатньо дорого, але все-таки вони полегшують роботу людини, яка займається окуліровкою або щепленням культурних рослин. Е, ніж для щеплень. От він такий буває, так, він з одного сторони, з однієї сторони має лезо, з іншої сторони кісточку для е, підняття кори. Ну, е, такі ножі теж достатньо дорогі, як для е, домашнього користування, хоча він буде служити вам багато років. Але найкраще, як показує практика, це звичайний канцелярський ніж зі змінними лезами. Він достатньо гострий, легко замінюється лезо, його не потрібно підточувати і ним достатньо е, зручно працювати. Ну і, звичайно ж, поліетиленова стрічка для того, щоб наше місце щеплення туго зв'язати.
Розмножується ця рослина різними способами. Один з найпоширеніших – живцювання. Як показує досвід, приживлюваність живців весняної заготівлі у березні-квітні значно вище, ніж при нарізці влітку або на початку осені. Проте досвідчені садівники не завжди беруть до уваги терміни живцювання, оскільки застосування стимуляторів коренеутворення дозволяє отримати відмінну розсаду в будь-який час, крім зимового періоду.
Отже, є живець лимона, зрізаний з плодоносного дерева. Обов'язково мова використовувати саме такі живці, оскільки вони дадуть врожай найближчим часом. Якщо взяти так, як і вирощений із насінини, або щепити із неплодоносного, неплодоносного дерева, то плодів доведеться чекати довгий час, до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Отже, первим, що потрібно зробити, це зрізати підготовлений наш, нашу підщепу на рівні десь близько п'яти-шести сантиметрів від поверхні ґрунту. Зробити надріз кори і легенько її відділити. Спочатку обов'язково готують саме підщепу. І тоді це... Тому що е, наша прищепа, вона швидко втрачає вологу і е, поки не буде готова наша частина, поки ми її не чіпаємо. Так, далі е, за допомогою канцелярського ножа зрізаємо накосо наш, нашу прищепу. Зробити це потрібно одним рухом, зрізати. Достатньо довгий зріз повинен отриматись і рівний. Якщо ми будемо повторювати його декілька разів, то е, ми не отримаємо бажаного результату. У нас не співпадуть камбіальні шари і, е, звичайно ж, щеплення наше не приживеться. З іншого боку надрізаємо також кору до деревини і вставляємо у наш е, пеньок підготовлений і е, глибоко просовуємо під корою. При цьому сам живець піднімає кору і таким чином, е, скажімо так, проникає у е, штамб підщепи. При цьому е, камбій, який знаходиться між деревиною і корою, клітини його співпадають, і в результаті в такому випадку наше щеплення досить легко і швидко приживеться. Наступна операція, яка необхідна для і важлива, це обв'язування місця щеплення е, поліетиленовою плівкою. Можна використовувати звичайну ізоляційну стрічку, але е, при цьому липкий шар потрібно класти на поверхню. Тобто до, не, не до кори, а до поверхні. І туго обмотуємо місце щеплення. Чим тугіше замотаємо, тим ймовірність того, що наше щеплення приживеться, більше.
Сюди не повинна потрапити волога, не повинна потрапити е, організми будь-які, оскільки, як я вже наголошував на те, що це все ж таки хірургічна операція. Вона повинна бути проведена швидко і чисто. Обв'язуємо і зав'язуємо поліетиленову стрічку. Все, щеплення готове.
Щеплення – це поширений спосіб вегетативного розмноження цитрусових. Якщо вирощувати лимонне дерево з кісточки, то квітувати воно почне лише через дев'ять-десять років, а правильне щеплення лимона дозволить поласувати кислими плодами вже після трьох-чотирьох років. На вкорінення живців лимона значною мірою впливає як вологість навколишнього повітря, так і швидкість зневоднення рослини.
Наступна операція, що потрібно зробити? Оскільки випаровування листя у будь-якого дерева, і в лимона в тому числі, досить інтенсивне, то нам потрібно зменшити площу випаровування листкових пластинок, тобто укоротити їх на п'ять частин, тобто залишити лише одну п'яту частину листкової пластинки. В такому випадку ми збалансуємо кількість води, яка буде потрапляти у нашу прищепу, і вона в нас не засохне. Ну і, і останнє, мабуть, що необхідно зробити, це надіти звичайний поліетиленовий пакет на місце нашого щеплення, знову ж таки для того, щоб створити найбільш оптимальні умови для розвитку нашого, нашої рослини. Все. Чекаємо результат.
Для вирощування лимона в кімнатних умовах підходять швидкоплідні, низькорослі і середньорослі сорти, які відрізняються невеликою висотою і високою врожайністю.
Можна використати поліетиленову пляшку, тобто, перш за все, ми створюємо е, оптимальні умови для розвитку, тобто для того, щоб розвивалася саме верхня частина, бо корінь буде доставляти велику кількість вологи до, того, до нашої підщепи, а підщепа не зможе їх отримати, бо не, не, скажімо так, вона ще не зрослася. Якщо ми залишимо відкритому, ще на сухому повітрі, то вона просто висохне і загине.
Чи потрібно поливати цю рослинку в даний
Рослину поливають, як звичайний, при звичайному догляді за лимонами.
Результату можна чекати вже через чотири-п'ять тижнів. Дерево лимона в домашніх умовах виростити непросто, втім справа того варта. Тож вирощуйте цитрусові власноруч і насолоджуйтесь щедрими врожаями їхніх плодів та духмяним ароматом квітів. А якщо вкласти в цю справу душу і досвід, вже через кілька років можна пожинати плоди своєї праці.